Верховна Рада заборонила надання валютних позик в Україні. Закон щодо врегулювання правових відносин між кредиторами і споживачами фінпослуг підтримали 226 народних обранців. Отже, вдосконалено процедури банкрутства і стягнення майна боржника. Особі, яку виселяють, мають надати постійне житло. Також заборонено споживче кредитування в іноземних грошах. Окрім того, позикодавець не має права прописувати у договорі будь-яких зборів, відсотків, комісій за дії, не передбачені законодавством, а також не може відмовити у прийнятті платежу під час дострокового повернення коштів. Фахівці кажуть, попит на дрібні кредити у державі різко збільшився. Це порятунок для банків, які зазнають збитків через замалу кількість іпотечних угод.
Тема валютного кредитування – це велика проблема для нашої держави. Тому з точки зору обмеження валютного кредитування в нашій країні і спочатку споживче кредитування, і далі, звичайно, ми будемо йти, напевно, в законодавчо так, щоб довести норми взагалі кредитування в Україні виключно в національній грошовій одиниці.